Грузію сколихнули протести проти так званого закону про іноземних агентів. Він фактично є аналогом закону, ухваленого в Росії. Згідно з документом, ЗМІ та громадським організаціям, які отримують фінансування з-за кордону, надаватимуть статус агентів іноземного впливу. Для фізичних осіб за порушення закону передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Масштабний протест розпочався сьомого березня. Спершу учасники акції перекрили проспект Руставелі у Тбілісі. Згодом намагались прорватися до парламенту. Проте силовики взялись розганяти учасників акції, використовуючи сльозогінний газ та водомет. Протестувальники у відповідь кидали коктейлі Молотова у поліцейських. Зранку восьмого березня М В С Грузії повідомили про шістдесят шість затриманих. Протест триває. Голова Єдиного національного руху Ніка Мелія закликав народ Грузії виходити на протести щодня. В Євросоюзі вже заявили, що прийняття Грузією закону про іноагентів суперечить цінностям і стандартам Є С.